Вітаю, шановні! Перед заливкою монолітного бетонного перекриття не пропустіть важливий етап. Потрібно обов'язково заготувати якесь місце для зливки залишків бетону. Для чого це потрібно? Тому що навіть якщо у вас все чітко, геометрична форма дуже рівна, і ви можете виміряти чітко обсяг бетону і замовити цей бетон, все одно вам може його не вистачити. По-перше, в самому бетононасосі залишиться якась кількість бетону, який неможливо буде сюди підняти. Це перший момент. Другий. Десь фанера може там на 5-10 мм просісти, прогнутись. Таким чином у вас вже буде більше, не 20, наприклад, сантиметрів, а 21. Десь може горбочок якийсь вийти. І ви можете оцим всім набрати до куба бетону. От. І уявіть собі, ви замовили чітко, пів куба залишилось бетону в насосі, або десь ляпнуло на ґрунт, розмазалось. Пів куба тут розмазалось, і вам не вистачає куба бетону, а треба заливати плиту дуже швидко. От. Ну, якщо у вас є бетономішалка і цемент під рукою, будуть ще півночі ваші люди чи ви колотити цей розчин, тягати ведрами і доробляти замість того, щоб піти на відпочинок. От. Або ж ви берете на цей один або навіть на два куба більше, замовляєте і ви перестраховуєте, що у вас точно вистачить. От. А окрім того, ще був випадок, коли просто не довезли півкуба. Ну, просто сказали, що все по документах пройшло, а півкуба не було. От. Замовляйте більше і уявіть собі, що ви не заготували місце, куди зливати, якщо все сходиться у вас чітко і це більше залишається залишком. Тоді ось що буває. Отакий бетон просто виливається в купу, тут 1,5 куба бетону. 1,5 куба – це 5 тисяч гривень вилито. А потім ще це все доведеться розбирати, розбивати і прибирати. Тож, отакі зайві мороки. Тому раджу одразу заготувати площадку. Якщо берете на куб більше, от, ну, десь я раджу на 5-8% брати більше. Завжди при бетонних роботах. В моєму випадку це буде на куб більше. Тоді я маю, от я хочу тут якраз забетонувати площадку, щоб з хати виходиш і можна було йти до хвіртки забетонованою площадкою, потім з часом це закриється бруківкою. От зараз я буду це і робити.
Периметру поставив опалубку в одну дошку, засипав все гранвідсівом і добряче втрамбував. І тепер вже після заливки монолітного перекриття можна зливати залишки і формувати цю площадку.
У меня связь потерял. Машина. Бетон заливай.
А?
Сейчас.
Якраз вистачило.
Все.
Добре. Ну там же ще зільється, да?
Да, где-то 0,3 куба еще залить.
Да, якраз воно не треба.
Дивіться, вийшла така доволі непогана. Були в мене тут проблеми з сітками, цими картами, їх було якось непросто тут втопити. Все вони хотіли виторкатися назовні. От є отакі місця, але це не критично для такої конструкції, воно покладеться все бруківкою, закладеться. От. Отже, для чого я це робив? Замовив я бетону рівно на 1,5 куби більше, ніж мені було потрібно для плити перекриття. І уявіть, отут оця площадка це 0,8 куба. Тобто 0,7 куба кудись поділось. От. Ну, а куди вони поділись? Воно розбризкалось от по стінах, там, коли насос лє, от ви бачили, воно ляпає все це. От. Потім щось десь в щілинку протекло, десь щось ще кудись, десь там шар на 5 мм товще став, і 0,7 куба не вистачило. Тобто, якби я взяв розрахунково чітко 21,5 куба, то мені 0,7 куба не вистачило б. І довелось би або платити за повну машину і довозити ці 0,7 куба або куб, от. Або колотити ще півночі вручну і все це доробляти, і що було б дуже погано для монолітної плити перекриття. От. Тому завжди треба брати більше. В даному випадку я взяв на 1,5 куба більше. І ось цей залишок 0,8 куба зробив собі таку площадочку. Єдине, що я вже показував, обов'язково треба завчасно це заготувати таке місце. Бо інакше доведеться бетон вилити просто в купу, а потім його розбивати і розтягувати. От така історія. Тож, готуйтесь до такого процесу завчасно. Тут, дивіться, от ще покажу нахил. Нахил іде в цієї плити від сходів, туди в мене пішов нахил. І нахил від фундаменту до мене, тобто від хати відводиться вода і зводиться все в одне місце, буде стояти жолоб один навколо хати, і стікати вся вода буде туди до паркану. От. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.